Екс-керівник Укренерго перед тим, як написати заяву про звільнення, взяв і виписав собі премію в 40 мільйонів гривень. І щасливий пішов. В той час, коли Європа нам сказала, що допоможе з відновленням електроенергії, електропідстанцій після того, як Росія їх розбила, і ми 3 на 3 без світла, це в кращому випадку, ходимо на 10-й, 20-й поверх пішки, дітей носимо, тому що нема живлення, ліфти не працюють. Ця людина, яка відповідає за це все, взяла собі премію 40 мільйонів і щаслива пішла. Ось такий бардак у нас, дорогі друзі, і просто руки опускаються, якась зневіра з'являється, хоча не має бути. Ми маємо бути сильними, ми маємо мати сили, тому що треба боротися. Війна ще не закінчилася.